Двохлітровий екобуст на двісті сорок п'ять кінських сил, максимальніша комплектація, дві тисячі сімнадцятий рік випуску. Автомобільчик має одного єдиного власника в Україні, а також несуттєві пошкодження по задній частині автомобіля. Темно-сірий колір графіт у нас е, автомобіля, лінзована оптика, плюс красиві L E D денні ходові вогни, отака у нас рісничка йде. Оригінальні легкосплавні е, диски дев'ятнадцятого, а, даже двадцятого розміру, здоровенні шлупаки. Е, на сорок п'ятій низькопрофільній літній гумі. Я вам хочу сказати, що автомобіль, е, максимально комфортний навіть на таких великих легкосплавних дисках. Автомобіль у нас оснащений безключовим доступом на кожній дверці. Побачите рисочки на задній і на передній дверці. Так само домофон характеризує, що це у нас Ford. Далі є у нас датчик сліпих зон. Переходимо плавно до салону. Тут у нас красивезна шкіра, двосекційна панорама. Перша секція відкривається повністю люк. Далі повний електропакет підіймачів, пам'ять сидінь для трьох водіїв, електрорегулювання дзеркал, понятно, електрорегулювання сидінь. Тут ми маємо шкіряне мультифункціональне кермо з підкермовими пелюстками. Всього-навсього сто сорок вісім тисяч кілометрів пробігу оригінального, круїз ліміт контроль, hands-free функція, датчик світла, електропривід кришки багажника, до нього трошки пізніше перейдемо. Запуск кнопки, Sony мультимедіа, підсвіточки. Оце у нас все в темряві підсвічується, дуже гарно це все виглядає. Двозонний клімат-контроль, підігрів і переднього, і заднього ряду сидінь. У нас є вентиляція передніх сидінь, дує прям дуже хорошо. Здоровезна мультимедіа з сенсорним дисплеєм, камерою заднього огляду, Bluetooth, Apple CarPlay, Android Auto і так далі. Надійний гідротрансформатор, електроручник, підстаканнички, широчезний двосекційний у нас підлокітник. Реально максимальна комплектація. Так, щоб все було і, і, як то кажуть, нічого за це не було. Шкіряний ряд сидінь. Дуже класно, що цей ряд сидінь у нас кут нахилу спиночки пасажирів ззаду регулюється. Також у нас є кнопочки підігріву на два положення для пасажирів ззаду, підігріви сидінь. Е, матеріали в класному стані, без зауважень. Ззаду у нас парктроніки, камера, електропривід кришки багажника, який швидко реагує на дотик. І подивіться, які простори, здоровий багажник. Тобто все сюди влізе. Сіточка є, з кнопочки у нас складається таким чином. Нажимаєте на кнопочку. З кнопочки так складаються у нас сідушечки, одна сторона і друга сторона. Трошки затримати треба. А тут у нас докатка. Більше нічого не бачу. Так само з кнопки закривається. Друзі, я вважаю, що це реально достойний варіант для того, хто хоче отримати максимальний комфорт, для того, хто хоче отримати максимальні комплектації і за не весь бюджет в світі. сімнадцять з половиною тисяч доларів за сімнадцятий рік випуску, Ford Edge Titanium комплектації, повний привід, двохлітровий екобуст, жирочок отакий. Друзі, чекаю на вас.